Централізовані закупівлі, ну, скажімо так, наше законодавство дозволяє купити лише кодифікований товар, тобто який або допущений до експлуатації в Збройних силах, або взяти на озброєння. Тому саме децентралізовані закупівлі дозволяють військовим структурам закуповувати те, що буде працювати саме зараз, враховуючи цикл централізованих закупівель. Ну, ще є Так, я з цим погоджуюсь.
Ну, 4-5 місяців.
Є ще невеличка частинка благодійної допомоги, яка дозволяє закрити дуже швидко, тому що там можливо купувати, скажімо так, не дотримуючись закон про публічні оборонні закупівлі. І є комбінована система, яка, я сподіваюся, що наступного року буде, або вже з цього року вона масштабується, це які ірландець згадував, це dot chain, коли заявка йде знизу, а фінансування йде за централізовані гроші. Найменший строк, який найкоротший строк по dot chain у, і це в мене інформація сьогодні свіжа, це 5 днів. І в середньому там 3 тижні, це не 4-5 місяців, а це 5, ну давайте говорити в середньому 2 тижні.